Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. У нас дуже яскраві події, у нас дві планети роблять інгресію. Що це таке? У нас Венера закінчує своє, свій рух у Терезах і переходить в Скорпіон. Це буде сьомого листопада. У нас Марс переходить з Скорпіону в Стрілець. Саме тому я вирішила поділити це відео на три такі великі важливі частини. Ну, не так великі, я дуже буду старатися, щоб вони не були задовгими, а десять хвилин десь буде інформація астрологічна, яка пов'язана потім з тим, що я дам далі. А далі я дам, витягну кожному знаку зодіаку, що ми будемо відпускати, тому що зараз час відпускати. Два тижні у нас повня, і після повні ми два тижні у нас спадає місяць. Тому ми від чогось відмовляємося. Але зараз я все поясню. А потім я дам ритуал, який ви зробите, який допоможе вам а, звільнити простір свій енергетично, задля того, щоб потім, коли сонечко зайде в Стрілець, щоб у вас було дуже якісне розширення і зайшла зовсім нова енергія, більш якісна, більше про розвиток подій, про, про те все найяскравіше, яке ви хочете, щоб було в вашому житті. Тільки давайте все е, спочатку. Все так, як повинно бути. Я буду читати, тому що хочеться, щоб це була стисла така інформація і, знаєте, потік, щоб ви її слухали і одразу розуміли, що відбувається в вашому житті. Так от, неочікувані повороти та перегляд стратегії розвитку. Ось що відбуватиметься. Друзі, нас чекає активний, але надзвичайно напружений тиждень. Він буде сповнений важливих астроподій, які допоможуть як здійснити успішні особисті прориви, так і принести несподівані повороти у справах та спровокувати гостру кризу. Обирайте, якщо ви не знаєте цієї інформації, яку я дам, то це буде відбуватися. Якщо ви зараз вслухаєтесь в те, що я буду говорити, ви можете вийти на новий рівень. Весь тиждень буде освітлений потужним супермісяцем, найбільшим повним місяцем дві тисячі двадцять п'ятого року, який відбудеться сьогодні, в середу, п'ятого листопада, на фінансово-кризовій вісі Тілець Скорпіон. Він принесе максимальну ясність у справах, яскраво проявить те, що раніше було приховано, і призведе до піку розвитку сюжетів і планів новолуння двадцять першого жовтня. Дивіться, у нас тілець про матеріальне, про тут, що ми можемо потримати в руках, заробити гроші. У нас скорпіон про масштаби, про великі е, кількості грошей. Але Скорпіон тільки тоді дає, коли ми відпускаємо старе. Скорпіони, ну, це смерть з косою, давайте так. Вони трансформують усе в нашому житті. Тому треба е, свідомо обрати, зрозуміти, від чого вам час прийшов відмовитися. Воно, знаєте, воно вже таке, знаєте, відпадає, воно видно. Е, і вам треба буде зробити ритуал, який я дам наприкінці. Тому слухаємо уважно. Повний місяць у нас у Тільці в чотирнадцятому градусі протистоятиме Сонцю у Скорпіоні і зробить надзвичайно емоційною центральну тему тижня – матеріальну стабільність і особисту безпеку. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги, якщо ви в Україні. Місяць яскраво висвітлюватиме нашу здатність витримувати великі навантаження, справлятися з кризами, накопичувати та зберігати фінанси, а також будувати надійні особисті та бізнес-партнерства в умовах надзвичайно складних і непередбачуваних обставин. Цю напружену зовнішню динаміку забезпечить низка пов'язаних планетарних факторів. Ну, по-перше, увесь тиждень, а це, ну, давайте рахувати з, ви можете вже порівняти, це десь з третього по десяте, скажімо так. У своїх Венера у своїх рідних партнерських терезах перебуває у квадратурі з Юпітером у Раку. Точний аспект був другого листопаду, що створюватиме гостре невдоволення у романтичних і сімейних стосунках. Можете вже проаналізувати. Підживлюватиме наші апетити, вимагатиме більшого, витрачати надто багато або, навпаки, відчувати гострий дефіцит фінансів і підтримки. Але водночас напруження стимулюватиме шукати нову точку зростання і розвитку у фінансах і партнерствах. У другій половині тижня Венера опиниться у знаку свого вигнання шостого листопада. Вона перейде у силовий Скорпіон у напруженій квадратурі з чистильником, трансформатором Плутоном. Точний аспект буде восьмого листопада. Ця інгресія посилить кризові тенденції тижня, імовірні драматичні ситуації, коли ми можемо стикатися з зовнішнім тиском. У фінансовій сфері отримувати несподівані вимоги про сплату податків, кредитів, боргів, штрафів або опинятися у ситуаціях, де ми змушені витрачати великі суми на лікування чи безпеку, або в кращому випадку волеві ос-, вольові Особистості можуть використати цей період для антикризового бізнес-розвитку, укладати великі угоди, інвестувати, кредитувати. У стосунках опинятися під психологічним, фізичним чи сексуальним тиском, або ж самі відчувати сильну пристрасть, ревнощі, бажання володіти, підкоряти, контролювати, що найкраще реалізовувати через бізнес-партнерство та роботу з тілом, силовий спорт, трансформаційні, енергетичні, сексуальні практики. По-друге, четвертого листопада планета Дій Марс перейде у, вже перейшов у цілепокладальний знак Стрільця, і це відбудеться у точному протистоянні з оновлювачем, прискорювачем Ураном, теж четвертого листопада. Цей надзвичайно напружений аспект може спровокувати різку зміну наших пріоритетних цілей розвитку, порушити плани, призвести до раптових гострих конфліктів, розривів, звільнень і травм. Ну, ось, бачите, я вам <laughs> розкажу, що це було. Ось тільки я хотіла записати це відео. Я спалювала листочок, той, який і ви будете спалювати. Але й у рівній мірі дозволить несподівано впіймати удачу за хвіст і опинитися на вершині успіху завдяки особистій підприємливості, рішучості, кмітливості, креативності, здатності блискавично реагувати на виклики і зміни. Допомагати діяти саме таким чином нам будуть гармонійні аспекти Марса, надихаючи творчий трин з Нептуном. Точний аспект також четвертого і проривний вольовий секстиль з Плутоном шостого листопада. Навіть якщо я кажу сьогодні ці дати п'ятого, зрозумійте правильно, планети, ну це велетенські за розміром планети і енергії також, і вони впливають декілька днів. Тому не вважайте поганим те, що я не попередила, наприклад, вчора про четверте листопада. Це вже діє. Ви просто зараз можете, знаєте, до цього, до цієї інформації, це міг бути якийсь вінігрет в голові, а зараз ви просто це все покладете на полички, на правильні полички для вас, і ви зрозумієте, як рухатися в вашому житті. По-третє, весь сезон, це був коли у нас осінній сезон затемнень, особливо у вересні, був активний чорний місяць. Це фіктивна точка апогей місячної орбіти, що символізує негативну карму в астрології. Це Ліліт.
Чорний місяць буде тривалий час перебувати в з'єднанні з південним місячним вузлом у Терезах, пов'язаним з минулим накопиченим досвідом. Ви могли відчувати це такий, знаєте, така спокуса, ви розумієте, що м- ну не треба, ну не можна цього робити, але ну, така спокуса і хочеться це зробити. А ви знаєте, що це буде погано, ви знаєте, що це е, ваша тіньова історія, але ви йдете на це. Тут треба бути дуже обережним і уважним. Тим самим вона активує деструктивні кармічні програми в партнерствах і фінансах, які потребують завершення. Це положення може давати ефект кривого дзеркала, коли через ілюзії, спотворення, спокуси і сильні негативні емоції ми можемо зробити неправильний фатальний вибір і формувати енергетичні кармічні воронки. Таким чином, наша головна задача – не потрапити у вир пристрастей, зберегти внутрішній емоційний баланс, ясність, тверезість і постійно перевіряти себе за допомогою барометра вищих моральних цінностей, керувати божественними заповідями і правилами, намагатися більше прощати, відпускати і віддавати з любов'ю, ніж вимагати свого, ненавидіти, злитися, проклинати, мститися. Я сподіваюся, що мені вдалося, от я молодець, за десять хвилин я записала саме е, те, що мені хотілося донести. І тепер хочу витягнути кожному знаку зодіаку по одній карті. Що саме вам треба відпускати? Це дуже важливо. Нам треба відпустити задля того, щоб нове впустити в своє життя. І потім ритуал. Добре? І почнемо. Я принесла колоду. Що саме відпускати овном? Наповню в тільці. Овни, вам треба відпускати безпечне життя, веселощі і ем, контроль у родині. Перестати контролювати і думати, що від вас усе залежить. Це не кінець, а це початок чогось нового в вашому житті. Тому делегуйте, більше довіряйте, і буде вам щастя. Ось тут овнам хочу сказати, що нехай це буде десять чогось винести з квартири. Добре?
Тільці, що вам відпускати в вашому житті? Це туз жезлів. Перестати бути дуже активною і брати тільки на себе усю відповідальність. Розділяйте. Відпускайте е, те, що ви кругом повинні бути переможцем, переможницею. Відпускайте те, що ви постійно собі придумали робити все сама і відповідати за все сама. Зрозуміли? Ось тут також я раджу а, записати щось. Ну, я зроблю зараз ритуал, розповім. І сьогодні це карта дня, тільці, ну це дивовижно працює. А, на повню саме я витягнула саме цю карту. І ви тільці, і вам зараз ця підказка, що а, це неймовірно. Далі, близнюки. Що вам відпускати? Трійка жезлів. Ну, збавте темп, тому що це дуже велика швидкість була до цього. Вам треба зрозуміти, що в поспішках ви можете щось не побачити, щось втратити. Перестаньте бігти. Винесіть щось три такого старого, вже вам не важливого, не потрібного з вашого життя. Це може бути навіть предмети. Ви можете це спалити, тому що у вас це жезли. Зрозуміли? Це може бути і якась мебля. Раки. Що вам відпустити з вашого життя? Карта «Справедливість». Слухайте, ну у вас міг бути якийсь, е, якесь діло, можливо, і в суді. І ви могли зациклитися на цьому. Е, можливо, це несправедливість по відношенню до вас, можливо, до, до когось з ваших близьких, або буде суд, і ви переживаєте. Вам треба це відпустити і довіритись простору, що усе справедливо в цьому світі. Віддатися цьому потіку, потоку. Зрозуміли? Ну і це може бути будь-що. Це м- аліменти, будь-що, з чим ви там судитесь, з ким судитесь. А, зрозумійте, що справедливість, вона завжди існує. Вона на, розумієте, навіть не на матеріальному рівні, тобто не на ментальному рівні, а божественний суд. От я вас запрошую до того, що довіритися потоку і божественному суду. Відпустити ось цю напругу стосовно того, що ви, людина, вирішили, що щось там несправедливо. Я тільки казала, що відпускаємо ось ці емоції ненависті, злісті і прокляття, і мститися не потрібно ні в якому разі, тому що існує бумеранг. Добре? Відпускаємо. Наступний знак – Леви. Що вам відпустити, що вже зайве в вашому житті? Сімка пентаклів. Вам треба відпустити, спостерігати за тим, що у вас там зростає. Вам треба відпустити, контролювати гроші, контролювати, як вони примножуються, а просто працювати. Зрозуміли? Перестати інвестувати постійно в щось, економити, наприклад, чекати, коли вони примножаться. Усе вчасно завжди. Наступна карта. Діви, що вам відпустити в вашому житті? Вам треба зрозуміти, що усе вже добре. Це карта мир. І вам треба відпустити війну, можливо, в своїй голові, звичку переживати і все контролювати. Бо карта світу – це і є потік, це і є Всесвіт, це і є довіра Всесвіту і розуміти, що усе щось завжди в житті завершується, а щось нове народжується. Єдине, що постійне в нашому житті, це зміни. І в вашому житті щось завершується. Відпустіть це. Можливо, вам карта двадцять один, число двадцять один допоможе зрозуміти. Ну і весь світ перед вами відкритий, тому що це і є, ось так і виглядає весь світ. двадцять перший старший аркан. Мир. Зрозуміли? Відпускайте а, страхи і довіряйте Всесвіту.
Не бійтеся кінця. Завжди потім йде на початок. Наступна карта для Терезів. Що вам відпустити в своєму житті? Вісімка жезлів. Перестати рухатися і працювати постійно. Дивіться, якийсь конвеєр. Можливо, ви постійно в якихось переїздах, відрядженнях. Ви вже настільки змучилися від цього всього. Можливо, ви змучилися від новин, читати новини, перестаньте їх читати. Особливо ті, які вас лякають. Не без того, звісно, якщо ви в Україні, вам потрібно бачити, коли там сигнал тривоги, хоча її чутно, а, ну, щось таке. Ну, і це може бути навіть а, відпустити якусь, може продати машину, транспорт, бачите? Подумайте. Може, прийшов час оновити машину. Скорпіони, що вам відпустити в вашому житті? Двійка чаш. Вам треба відпустити партнера, довіряти, перестати маніпулювати. Ну, це також ваша повня, тому що на вісі тілець Скорпіон. А все, що стосується партнерства, вам треба перестати маніпулювати і контролювати. Зрозуміли? Довіряємо, тому що всі партнери, всі люди, яких ви зустрічаєте, це дзеркало вас. Спочатку працюємо з собою, зі своєю головою, а потім ви побачите своє відношення, те, яке ви робите відношення до себе всередині в своїй голові, ви одразу помітите і зміни навколо. Люди почнуть вас або любити, або ненавидіти. Залежить від того, що ви з собою робите в своїй голові. Ось те і буде робити з вами партнер, будь-яка людина. Любіть, поважайте себе, і ви це отримаєте навколо. Стрільці, що вам відпустити зараз з вашого життя? Двійка пентаклів.
Перестаньте вагатися, врешті-решт. Відпустіть а, ось ці гойдалки, якусь неврівновагу якусь, невпевненість у собі. А, можливо, від двох чогось вам треба зараз відмовитись. Винести з, з вашої квартири, з вашої голови, з вашого життя те, що зайве. Можливо, вам треба відмовитися від другої роботи, а можливо, від двох, і, е, можливо, обрати щось інакше. Зрозуміли? Ось цю невпевненість вам треба звільнити себе від неї. Далі, козироги. Від чого вам відмовитись? Король жезлів. Можливо, в вашому житті є якийсь король, з яким ви, ну, грубо кажучи, бодаєтесь останні дні, сперечаєтесь, можливо, стосовно влади, роботи, тому що це жезли. Відпускайте цього чоловіка просто зі своєї голови. голови. Якщо е, треба допомога, будь ласка, звертайтесь. Якщо розумієте, в чому справа стосовно вашого сценарія життя, можливо, ви бодалися з татом, а може мама вам продемонструвала такі стосунки з татом, і ви вирішили, що з чоловіком треба ось так. Це непогано, якщо це не руйнує вас обидвох. Ну і відпускайте контроль, тому що це король, делегуйте. Добре? Відпускайте ось те, що тільки ви можете це зробити найкраще, більше ніхто. Це ілюзія. Нам потрібні люди, і ми можемо делегувати. Водолії, що вам відпустити в вашому житті зараз? Ну, це просто дуже важко. Десятка жезлів. Вам так важко щось нести, ну, це неймовірно важко, прямо на тілесному рівні. Ви так багато взяли на себе, це може бути і по роботі, і просто вдома зараз щось ви робите. Це дуже багато ви на себе взяли. Тому делегуйте, будь ласка, десятьом людям точно. І сто відсотків прийшов час почистити свій простір. Десять чогось з кожної кімнати можете винести. От прям взяти пакет чогось і виносити сміття. Те, що вже вас не прикрашає, не робить вас, вас щасливим, щасливою.
Воно просто займає простір, а нам треба зараз оновлення, тому звільняємо простір. І останній знак – риби. Що вам відпустити з вашого життя? Туз мечів. Um, туз мечів. Ну, якась така категоричність. Відпускайте ось цю категоричність і те, що ви можете тільки вирішувати, як буде і коли буде. Ось цей початок, який ви собі там придумали, він зараз не, не на часі для вас. Його треба відпустити. А, і підпишіть, врешті-решт, якісь документи, якісь, якусь бумагу. Звільніть себе від чогось. Можливо, якісь там треба було прийняти рішення або умови, вимоги. І ну, от звільніть себе по силу тому, що те, що там треба було підписати, воно повинно вас звільнити. От звільніть себе від цього. Зрозуміли? Можете подарити комусь ручку або бумагу. Або у вас зайве вдома таке лежить і е, треба від цього звільнитися. А тепер ритуал, як я люблю. Напишіть на листочку папері, він може бути невеличким. Напишіть, е, я звільняю себе від старого сценарію і пишете там, наприклад, е, від бідності, від е, смертельних хвороб, від, е, скажіть, е, від того всього, що ви зараз відчуваєте лишнє в вашому житті, від чого ви просто вже, ну, ніяковієте, ви вже настільки втрачаєте сенс від цього всього поганого, що відбувалося в вашому житті, тому звільніть, усе випишіть на паперу і напишіть «Я звільняю себе». Зрозуміли? А потім напишіть «І спалюю». Саме чому у мене тут стоїть така красива Лерочка колись мені подарувала ось цю таку красиву статуетку свічку. І спаліть ось, ось це. Зрозуміли? Ну і потім я вам дарую ось таке. Сьогодні повня енергії та позитиву. Мої думки створюють мою реальність.
Бачите, я вам дарую усім, щоб ваші думки а, перетворилися. Саме тому я й кажу, що коли у нас на вісі тілець Скорпіон, ми можемо це перетворити навіть ось так. Спалили те, що нас не влаштовує, а потім написали: я запрошую у свій сценарій багатство, успіх, вдачу, міцне здоров'я, довге щасливе життя з люблячими людьми. Усе, що ви прагнете і хочете, запишіть. Ось ми з вами зробили те, як у нас і повинно бути. Ми перетворили погане на хороше. Зрозуміли? Ну, а далі у нас буде ще ретроградний Меркурій, але це вже буде в наступному відео, тому що не хочу тут дуже багато загружати, а хочу, щоб ви зробили ось ці важливі речі. Звільняйте себе від токсичності і запрошуйте в своє життя усі блага, на щастя вам і усім живим істотам. Добре? Підписуйтесь, будь ласка, на мене, радьте своїм рідним і близьким і до зустрічі! Напишу відео, запишу про ретроградний Меркурій, але трішки пізніше. Він у нас буде ретроградити, зараз він у нас в Стрільці і піде назад, піде в Скорпіон. Тому слідкуйте, підписуйтесь і будете отримувати дуже корисну, цікаву інформацію. На повню завжди виходять якісь тайни на поверхню, виходять якісь неприємні ситуації. Тому, кому потрібна зараз допомога, будь ласка, приходьте на астроконсультацію, на психологічну, на будь-яку підтримку, тому що в мене багато інструментів і я можу вам е, допомогти. І таро-розклад також зробити, подивитися в три де форматі вашу ситуацію з різних боків і вирішити, допомогти якнайліпше для вас. Добре? Тому приходьте, не вагайтесь, до зустрічі. Па-па!